Всім привіт! Я впевнена, що наших українців не здивувати дубовими лісами, липовими гаями чи березовими рощами. Але я впевнена, що ви такого лісу ще не бачили. Ні, це ще поки не ліс. Це поки гарні квіти-дзвіночки. І ось цей ліс. Це не дубова посадка, не соснова, не з берези. Це американський чорний горіх. Таких посадок в Україні можна на пальцях порахувати, ну якщо вони взагалі ще є. Ці унікальні горіхи мають один невеличкий мінус – дуже товста шкаралупа, яку розіб'є не кожен молоток. А плюсів набагато більше. Ядра горіхів не тільки смачні, вони ще й олійні та цілющі. А в харчовій промисловості та як ліки можуть використовуватися і листя, і кора. Все дерево має цілющі властивості. А деревина чорного горіху ще й коштовна. Її використовують для виготовлення елітних меблів. І це не останнє диво за сьогодні. Горіхові ліси. А ось продовження. Це взагалі азіатські дерева. Павловнія. Павловнія теж використовується для меблів та в будівництві. Але вона ціниться за легкість деревини та швидкість її росту. І як бачите, на цій експериментальній посадці, на відміну від горіхів, щось пішло не так. Схоже, що ділова деревина на півночі України із південно-азійського дерева не виросте. Павловнія не загине, але ділової деревини не дасть. Ну що поробиш, не помиляється тільки той, що нічого не робить.
Ну а ми будемо далі відшукувати для вас цікаві моменти в природі та історії нашого регіону.
До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.